Вітаю! Це проєкт «Життя громад», і цього разу Львівська мануфактура новин завітала в гості до Яворівської громади, міста, яке живе на відстані кількох кілометрів від кордону. Попри війну тут кипить життя, бо це місто з великим серцем і незламним духом. Тут працюють, волонтерять, підтримують військових і створюють майбутнє своїми руками. Як живе громада сьогодні, чим пишається і що об'єднує людей, дивіться далі у нашому сюжеті.
Яворів – місто, де спорт не просто хобі, а частина життя громади. Тут із дитинства виховують силу, витримку і командний дух. І спершу ми завітали до спортивної школи, де знайомимося із Віктором Погребінським, тренером із пауерліфтингу, який вже багато років допомагає юним спортсменам підкорювати нові вершини. У залі він показує нам фото своїх вихованців, справжніх зірок яворівського спорту, які прославили рідне місто на всеукраїнських турнірах.
То наш самий перший чемпіон, призер верніше чемпіонату світу, Гірняк Назар. То брати Дорохіні такі були, то вони були теж призери чемпіону Європи, чемпіонату світу з хлопців. Ну, це Марічка, <laughs> я казав, метр 20, ну, не метр 20, метр 46. Вона чотириразова чемпіонка світу, там багаторазова чемпіонка Європи і рекордсменка навіть світу, у неї рекорд світу в присяді і рекорд світу вроді в триборстві. Наступна то Уляник Христина, вона ще сама найлегша дівчинка, і 43 кілограми. Вона 4 рази, 4 роки підряд була чемпіонкою Європи і призеркою чемпіонату світу. Наша ДЮСШ попадає в кращу десятку вже буквально 10 років. Краща десятка України. Багато самих спортсменів, які зараз воюють. На жаль, дуже багато вже і які загинули. З нашого залу дуже небіжчиків є трошки. Там вже на Яворі Холм Слави, то там теж вже є наші спортсмени. І ми стараємося тих наших дітей, які зараз молодші, їх теж виховувати в такому трошки патріотичному русі. Принаймні, трошки до церкви заставляємо ходити. Ну, принаймні, кожні змагання, коли вони виступають, Отче наш вони знають, і вони то моляться, і вони то це, і ми хочемо бути чемпіонами, якось це. Коли ми самі перші, війна почалася, ще збірну Росію не звільнили від цього, від змагань, бо зараз Росія не участвує ні в одних змаганнях спортивних. Тоді була ще збірна Росії, і коли дівчинка Станько Софія виграла перше місце, вона якраз з росіянкою боролася за перше місце. Знаєте, І вона виграла чемпіонат світу в Швеції тоді. Росіянка була друга. Росіянка тягнула руку та тупо відвернулася, поклала це і грав гімн України.
Кількість дітей заохочується працею тренерів, які працюють, які показують хороші результати і мають куди рости, тому що в нас як і футбольна команда доросла є, ті діти з пауерліфтингу, які виступають в чемпіонаті України і чемпіонаті Європи. Ми дітям рекламуємо, ми запрошуємо на різні змагання. Вони бачать, що можна бути хорошими спортсменами і бути членами збірної України, як в нас є діти з пауерліфтингу. Це їх мотивує, вони мають бажання, вони їздять на різні футболи, там на Карпати, на Рух, на такі матчі української прем'єр-ліги. І їх це мотивує, вони хочуть бути такими ж видатними спортсменами і хочуть грати як і по різних хороших клубах футбольних, так і за збірну України в різних видах спорту. Шашки теж ми недавно тільки відкрили відділення, але вже маємо чемпіонів області і чемпіонів України.
Сила Яворова не лише у спортзалах, але й на великому полі, де кожен день народжуються нові перемоги. У 2021 році в межах президентської програми «Велике будівництво» тут розпочалася масштабна реконструкція міського стадіону. І вже у 2023 році Яворів отримав сучасний спортивний комплекс, де тренуються і діти, і дорослі. Саме тут ми знайомимося із гравцем команди «Корміл Яворів» Олегом Мацелюхом, спортсменом, який з дитинства живе спортом і сьогодні надихає молодь власним прикладом.
Яворів, то є, я рахую, що є дуже спортивне футбольне місце і місто. І тут у нас на міському стадіоні імені Євгена Смука є два штучних поля. І як ми тут всі бачимо, тут діти щодня ходять на тренування, самі розвиваються. І їм це дуже подобається. Я гравець команди «Корміл Яворів» на даний момент. Почав займатися футболом приблизно в 7-8 років. Тут в Яворів, в ДЮСШ Яворів. Потім через деякий час перейшов в Янтарне Новояворівськ і там продовжив свій шлях футбольний. Звичайно, в нашій країні зараз війна і важко якось так себе дуже так сконцентрувати на футболі. Ми стараємося, один одного підтримуємо. Я закликаю молодих спортсменів, юних футболістів продовжувати займатися футболом, бо спорт допомагає переключатися в ці непрості часи з поганих думок на хороші.
Поруч із футбольною академією «Корміл» цього року відкрили академію боксу Андрія Котельника. Тепер діти можуть розвиватися професійно, не виїжджаючи за межі рідного міста. Та спорт – лише одна із складових розвитку. Освіта – ще одна гордість яворівчан. У громаді вже кілька років діє програма стипендій від міської ради та програма «Обдарована молодь», які заохочують школярів за високі результати у навчанні, НМТ, олімпіадах, конкурсах і спортивних змаганнях. Цього року грошові сертифікати отримали 128 учнів громади. І за кожним успіхом дітей щоденна праця вчителів. Одну з них, Надію Манько, учительку інформатики школи під ратушею, відзначено на державному рівні. Вона отримала звання «Заслужений учитель України». Як це бути учителем під час війни, ми далі запитали у пані Надії.
Важко всім, тому що ми розуміємо, що йде такий непростий період, і тим паче в нашій школі дуже багато дітей, батьки яких на фронті, і то, напевно, відкладається якимось таким психологічним відбитком і на їхньому настрої, на їхньому ставленні до навчання і до світу загалом. Нелегко бути вчителем не тільки мені, напевно, але багатьом в такому сенсі, що освіта трішки переосмислюється, розумієте? Зараз, напевно, вчитель – це не єдиний той надавач послуг освітніх, який є в світі. Я викладаю інформатику, і, на мою думку, ця наука має багато таких альтернатив навчанню порівняно з школою. Тобто можна записати на якісь курси і вивчити якусь одну програму, правда ж? З якою потім, ну, наприклад, вивчити добре Word, працювати десь тільки з цим документом. Можна вивчити програмування і, напевно, влаштуватися в якусь IT-фірму, якщо ти маєш такі задатки. Ну, от в школі в чому? Щоб якась трудність, ну якось треба мотивувати дітей, що це важливо знати все. Що, можливо, воно є тим вантажем, який сьогодні не, ну, тобі ще не потрібен, а десь там в дорозі, в життєвій дорозі він стане в нагоді. І, напевно, війна для вивчення інформатики теж є мотивацією, бо діти бачать, скільки техніки пов'язано з використанням інформаційних саме технологій, і розуміють, що без знань, якихось елементарних знань, того ж самого програмування, якогось успіху досягнути буде в війні важко, розумієте? Бо держава зараз одна від другої, напевно, відрізняється технічним потенціалом. Напевно, нашої витривалості, нашого його такого запалу войовничого, запалу захищати свою батьківщину не вистачить, якщо ми не будемо мати того озброєння, яке робиться зараз на високих технологіях. Ми якось разом з батьками маємо спільно працювати над тим, щоб Дитина в світі себе відчувала комфортно. Ну, передусім, комфортно як людина, яка має певний запас знань і може ними скористатися. Ну, знання — це ж те, що школа має давати, я ж про це <laughs> маю наперед говорити. Ну, а по-друге, що людина готова морально, готова до зустрічі з тими новими викликами, і вона знає, як вийти з ситуації. І от, ну, зараз ми на уроках і так позакласній роботі намагаємося це дітям донести. А напевно, якщо батьки включаться в такий процес, це основне, щоб і батьки були спільно заодно на цій стезі, <laughs> на цій дорозі нелегкій підготовки дитини до життя в великому світі. Розумієте, тим паче в цей воєнний час, коли не знаєш, як завтра буде, як сьогодні тривога, завтра може статися якийсь інший, ну, інша ситуація, який не інший розклад подій, який ми не очікували. Тому кажу, оця підготовка до таких екстремальних ситуацій.
Освітній простір Яворівщини постійно розширюється. І ще одним важливим кроком стало відкриття інклюзивно-ресурсного центру, який забезпечує психолого-педагогічну підтримку дітям із особливими освітніми потребами. Тут фахівці допомагають кожній дитині розкрити свої можливості у безпечному і дружньому середовищі.
Наш інклюзивно-ресурсний центр почав свою роботу 15 листопада 2023 року. За цей час ми облаштували кабінети для роботи логопедів, психологів, дефектолога, реабілітолога та сенсорну кімнату. Тож детальніше ми можемо подивитись. Зараз ми знаходимося в нашій сенсорній кімнаті. Кімната обладнана так, щоб було комфортно навчатися дітям, які мають розлад спектру аутизму. Вони можуть тут займатися, розвантажуватись.
А чи багато дітей відвідують такі подібні заняття зараз у громаді?
Так, у нас зараз на корекційно-розвиткових заняттях є, як коли, 25-30 дітей. Але в залежності від порушень діти мають або 2 заняття в тиждень, або 4, або 6, або є навіть такі учні, які мають 8 корекційно-розвиткових занять в тиждень у нас.
Пані Мар'яно, от стосовно війни, як зараз вона вплинула на роботу вашого центру, які основні виклики є на вашому етапі і як долаєте їх?
Власне, у нас є декілька діток ВПО, які відвідують наші корекційно-розвиткові заняття, а також звертаються батьки на комплексну оцінку розвитку особи, які повернулися з окупованих територій, і діти можуть мати соціоадаптаційні, соціокультурні труднощі і хочуть обстежитись у нас. Ми залучаємо дітей з особливими освітніми потребами до співпраці. Це робота хлопчика, який має розлад спектру аутизму. Він подарував нашому центру цю ікону, а також він часто дає свої картини на аукціон для яворівської пташки. Також інклюзивно-ресурсний центр проводить детальну оцінку розвитку особи за допомогою команди фахівців – психолог, логопед, дефектолог, реабілітолог. Це дозволяє визначити її індивідуальні потреби та розробити індивідуальну програму розвитку. Якщо батьки Хочуть звернутися в наш центр, батьки можуть подати або законні представники можуть звернутися до інклюзивно-ресурсного центру особисто або подати заяву онлайн через портал автоматизованої системи Україна інклюзія.
У кожному куточку Яворівщини відчувається енергія розвитку – від шкіл і спортзалів до медіа, що об'єднують громаду. На радіо Явір ФМ добре знають, як важливо залишатися поруч із людьми, особливо у складні часи.
А зараз ми прямуємо в гості до Явір ФМ. Доброго дня!
Добрий день.
Ходіть. Тут у нас передстудійне, ми його називаємо. У нас така зона для, скажімо так, відпочинку, щоб гості могли прийти, попити чайочку тепленького, налаштуватися на роботу вже у студії. І коли ми заспокоїлися, проговорили всі моменти, тоді переходимо в студію. Можемо, до речі, з вами зайти, якщо вам цікаво, і подивитися, як відбувається.
Так, знаєш, дуже цікаво переглянути, як творяться новини. Добрий день, вітаю.
Добрий день. Так, ось так виглядає наша студія, це наша робоча зона, це місце, де ми найбільше проводимо часу свого. Тут у нас є працівники, новини, Іванка, Тетяна і Ярослав – це є ранкове шоу. Вони ті, хто заряджають нашого слухача, які розказують важливі, актуальні якісь події, які відбулися, трішки жартома щось там говорять для того, аби розвеселити і пробудитися, прокинутися.
Друзі, сьогодні у світі відзначають День продовольства, або, як ми кажемо, День усіх, хто любить смачно поїсти.
Ну, а таких, здається, більшість, бо що може бути краще за добру вечерю після роботи чи ароматичну каву зранку?
Я з тобою повністю погоджуюсь, Ярославе. Ярослав, розкажи, ти ж любиш смачно поїсти, правда?
Це 100%.
Ну, а як? Тож бажаємо вам, друзі, не лише ситості, а й справжнього такого задоволення від кожного шматочка життя.
З початком повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення Явір ФМ стало тим джерелом, яке сповіщало про небезпеку, про сигнали повітряної тривоги. Це став такий майданчик, якому люди могли довіряти і який завжди був на слуху. Такий собі місточок між владою і громадою.
У Яворові навіть давні традиції стають зброєю наближення перемоги, бо тут знають, кожна намистина, кожен розпис, кожна добра справа – це ще один крок до миру і сили України. У серпні минулого року громада встановила рекорд України – найдовше дерев'яне намисто, розмальоване яворівським розписом, довжина 37 метрів. І на продажі цих намистин зібрали 120 тисяч гривень, які конвертували у FPV-дрони.